Всім привіт! Хочу запропонувати вам майстер - клас такого різдвяного альбомчика. Альбомчик невеликий, у нього розміри шістнадцять сантиметрів висотою на двадцять з половиною довжиною. Альбом має чотири розвороти, обкладинка у нас твердий картон. Закривається він на ось таку резиночку. Ось можу ближче трошечки показати вам декор. Ну що ж, кому цікаво, залишайтесь, будемо дивитись. І перший наш розворот, перший наш форзац має тут ось такі карточки. Карточки розраховані на те, щоб наклеювати фото або робити, або робити якісь записи. Стоять вони в кишенці. Тут у нас такий маленький конвертик, він примагнічується на магніт. Цей магніт одночасно служить і застібкою, яка його застібає і тримає, не, не дає йому відкритись. Коли ми відкриємо, тут є такий маленький тег, де теж можна записати якісь дати, якісь, якісь пам'ятні події. Ось так. Наступна наша сторінка. На наступній сторінці теж є тег, місце для запису, і є два теги для фотокарточок. Це є для маленьких фотографій, дві маленькі фотографії сюди поміщаються, наприклад, ось сім на десять. Я от собі зробила такі шаблончики, мені простіше дивитися, чи входить фотографія, чи ні. І більший, другий у нас більший, тут уже поміщаються дві фотографії дев'ять на тринадцять. Так, наступна наша сторіночка має ось таку кишеньку, яка закривається на магніт. Тут теж карточка, місце для фотографії або для запису. І в цій кишенці вкладається теж тег для фотографії дев'ять на тринадцять, дві. Ну, або одна фотографія і якийсь опис, якісь коментарі. Відкриваємо. Знову ж таки, місце на фотографію. Тут е, цей подаруночок, він приклеєний таким чином, що фото можна розмістити під низом. Е, тут є кишенька, правда, тут тегу я не робила, тому що тег буде давати дуже сильне потовщення, е, тому залишила так. Потрібно, не потрібно, якщо потрібно, можна фотографію туди просто сховати. Знову у нас тут знову карточка для запису або для фотографії. І в цій кишенці знаходиться ще один тег на дві фотогра... на дві фотографії дев'ять на тринадцять.
Наступна сторінка має тег для запису. Ось так. І два теги для фотографій. Для великого, для великої фотографії десять на п'ятнадцять. Дві, дві штучки сюди поміщаються. І маленькі для маленьких двох фотокарток дев'ять на тринадцять. Так, наступна наша сторінка. Тут є такий поясочок, він закривається на магніт. Відкриваємо. Кишенька. В кишенці у нас розміщається тег на дві фотографії дев'ять на тринадцять. Зверху тут теж можна приклеїти одну фотографію дев'ять на тринадцять. Тоді, коли ми закриємо, подаруночки будуть виступати зверху на фото. Ця кишенька теж кріпиться на магніт. Тут у нас карточка для запису для фотографій. І тут місце на фотографію вже більше десять на п'ятнадцять. Ось так вона під дзвоник і сюди заходить. Або, де, якщо це горизонтально десять на п'ятнадцять, або якщо вертикально дев'ять на тринадцять. Або можна зробити декілька маленьких колаж. І тут ще у нас захований такий великий тег на велику фотографію. десять на п'ятнадцять навіть замаленька, можливо, навіть тринадцять на вісімнадцять. Єдине, що вона трошечки не поміщається, тому що ширина сторінки мені не дозволяла зробити цей тег більший. Тобто тут теж можна приклеїти ще дві додатково великих фотографії. Ось так це все тримається. Наступна наша сторінка складається з ось такої книжечки. Книжечка закривається на магніт і кріпиться вона за ось такий місточок. Ось так. Ця книжечка розрахована на чотири фотографії. Це тег або маленька фотографія. Сюди теж можна вклеїти фотографію, ось так. Забрати тег, вклеїти фотографію. Ці подаруночки будуть її тут закріпляти. Кажу, тут магніт. Ну, тут теж є місце для фотографії. Ось так, наприклад, дев'ять на тринадцять сюди чудово входить. Я закладаю. Так, в торці нашої сторінки, знову ж таки, є великий тег на дві великі фотографії. Наступна наша сторінка відкривається ось таким чином. Віконечко таке з сніжинками декоративне. Воно витягується, це є книжечка. Тут у нас розміщаються дві фотографії розміром десять на п'ятнадцять. Ця книжечка кріпиться до альбому теж на магніт. Тобто, коли ми її вставляємо, магніт, магнітом вона приклеюється. Ось, чути.
Тут така маленька бірочка є, ну така не зовсім маленька. Фотографію можна приклеювати або так десять на п'ятнадцять, або брати меншим форматом дев'ять на тринадцять. І для цього, щоб нам ця бірочка не заважала, наприклад, ми хочемо фотографію приклеїти ось тут, цю бірочку можна просто пересунути. Вона рухома, вона у нас їздить. Наступна сторінка. Кишенька. В ній є дві карточки для фотографій або для записів. І ще одна книжечка. Ця книжечка розрахована на чотири фотографії розміром десять на п'ятнадцять. Або залишити титульну сторінку, цю, що є з цим Санта-Клаусом. І тоді у нас поміститься три фотографії. Тут ззаді теж можна приклеїти фотографію. В торці нашої книжечки знову ж таки великий тег на дві великі фотографії. Так, передостання наша сторінка – це вже каскад. Відкривається, застібається теж на магніт. Відкривається. Розраховано на шість фотографій дев'ять на тринадцять. Причому тут такі бірочки, під які ми просто пропихаємо фотографію. І можна записати дату, або якийсь вислів, або ну, щось таке коротеньке, невеличке. Значить, на фотографії дев'ять на тринадцять. Сюди у нас входить шість фотографій. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І на задній сторінці теж можна розмістити якусь невеличку фото, наприклад, сім на десять. І останній наш задній уже форзац. Тут я розмістила таку велику, такий великий об'ємний конвертик. Він закривається на магніти. Для того, щоб якщо у нас залишаються якісь фотографії або диск з фотографіями, ми могли зберігати в цьому конверті. Цей конверт, ось він такий об'ємний, тобто сюди входить досить достатньо велика кількість того, що нам не помістилося в сам альбом. Ось такий альбом у мене получився. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Наступні відео це вже буде сам майстер - клас. Так що приєднуйтесь, ставте свої лайки, кому щось не зрозуміло, пишіть коментарі. І будемо творити разом. Усім па-па!